Ми знаємо, що настане День Господній. День Господній ще не настав. Він прийде дуже скоро, тому що ми живемо у кінці цих 2000 років.
Ми всі стикалися
з проблемами,
викликами, Але хто ж знав,
можливостями.
що те, як ми відреагуємо
в любові
чи ненависті,
буде в стані
змінити
те, що буде в кінці.
Хто ж знав, що саме наше життя
буде стояти на карті?
Любов є життям усякої живої істоти в усьому всесвіті.
Віра, радість, мир і процвітання – все залежить від вибору шляху любові.
Прийміть це рішення сьогодні.
Навчіться ходити
у цій
Божій любові.
Бог відміряв відрізок вічності, назвав її час. Сьогодні Глорія Коупленд та її гості Біллі Брім навчають нас, як був поділений час. Ідемо сьогодні на Божій шкалі часу. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня ми говоримо про кінець днів, алілуя. І нашою вчителькою є Біллі Брім із служіння «Молитовна гора» в Озарксі. Ми її уважно слухаємо. Приготуйте свої Біблії і будьте уважні.
Глорія, цього разу наше основне місце писання, я відразу ж його прочитаю. Це 1 Петра 4, 7, 8. Але цього разу я прочитаю його з перекладу New American. Це Петро, Дух Святий пише через Петра. Кінець усіх речей близько. Це не повинно лякати нас. Тому майте розсудливі судження і тверезий дух заради молитви. Понад усе, будьте гарячі в любові один до одного, тому що любов покриває багато гріхів. Дух Святий це пише через Петра. І ми говорили про те, якою людиною був Петро, освіченою людиною, юдеєм. Інші прислухалися до нього, тому що він був апостолом для обрізаних. І з самого початку його першого листа, першого та й другого послання Петра, можна сказати, що він звертається, зокрема, до тих, хто вийшов з юдаїзму. Більшість ранньої церкви складалась з євреїв. Вони були вихідцями з юдаїзму. Тому вони дуже добре розуміли, про що він говорив, коли сказав «кінець усіх речей». Вони знали, що він не має на увазі кінець світу. Вони знали, що він не радився з жодним календарем майя, в якому сказано, що кінець світу відбудеться такого-то дня, як писали у всіх цих так званих журналах. Я б сказала, що це за журнали. Ви йдете в магазин, щоб придбати продукти, і ця періодика виставлена на стенді.
Так.
І там написано, календар Майя закінчується 2012 року.
2012, but definitely I'm not going to go by the Mayan calendar.
Здається, так. І всі боялися цього 2012 року.
Definitely I am going to go by the Word of God.
Але я точно не керуюся календарем Майя.
Амінь.
And we know what's going to happen concerning time, because God is very involved with time.
Я без сумніву керуюся Словом Божим. І ми знаємо, що відбудеться з часом, тому що Бог безпосередньо пов'язаний з часом.
He invented time.
Так, це була
He himself
Він винайшов
його ідея.
lives in eternity.
час.
Now this is from Isaiah chapter 57 and verse 15.
Він сам живе у вічності. Ось уривок з книги Ісаї, 57 розділу, 15 вірша.
For thus saith the high and lofty one that inhabits eternity, whose name is holy.
«Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живий, і святий його ймення».
He lives in eternity.
Він живе у вічності.
He doesn't live in this dispensation where we are.
Він не живе у цьому вимірі, в якому знаходимося ми.
He's here.
Він тут.
But I used to think like this: God knows the future better than we know the past, and he does.
Але раніше я думала так. Бог знає майбутнє краще, ніж ми знаємо минуле. І так і є.
But he knows it because he lives there.
Але він знає його тому, що він живе в ньому.
He already lives in the future.
Він вже живе в майбутньому.
He lives in the past.
Він водночас живе в минулому.
Our little finite minds, we can't get around this very much like that because we are finite and we are time sensitive.
Наш маленький обмежений розум не може добре осягнути цього, тому що ми обмежені, і ми керуємо з часом.
But I was coming, and I've told you this to the audience here before, that I was on my first trip to Australia many years ago now.
Під час своєї першої подорожі до Австралії, здається, я вже розповідала вам про цю історію, це було багато років тому. Під час повернення додому я заснула.
I was coming back home and I was asleep.
І я почула, як пілот оголосив, що ми перетнули демаркаційну лінію добового часу.
And I heard the pilot announce that we have now passed the international deadline.
Це означає, що ми опинилися вже в іншому дні.
That means it's another day than it was before. You know, I remember when I was in Australia one time, I called my grandson and I said, "Jared, I'm calling you from tomorrow."
І я пам'ятаю, як іншого разу, коли я була в Австралії, я зателефонувала своєму онукові і сказала: «Джераде, я телефоную тобі із завтрашнього дня.
I said, "Don't worry about yesterday turned out all right."
Не хвилюйся, вчорашній день закінчився добре».
So time, you know, I was riding in this plane and I tried to jot it down this morning.
Отже, я летіла в цьому літаку, і я намагалася записати це сьогодні вранці.
I don't remember exactly what he said to me, but immediately when that pilot said that, then I heard this, and I heard it in that voice and that tone, almost like
Не пам'ятаю точно, що саме він сказав мені, але щойно цей пілот промовив ці слова, я почула Бога. Я почула це саме таким голосом і таким тоном, який, здавалося, міг почути кожен.
like everyone could hear it. Audible. But yeah,
Відчутний.
Так, відчутним.
audible.
Майже.
But it was audible in my spirit.
Але я почула його в своєму дусі.
And it was like this: God invented time precisely, scientifically.
Це було щось приблизно таке. Бог винайшов час. Точно, науково. Він відрізав і відміряв відрізок вічності і назвав його час.
God cut out and measured a piece of eternity and called it time for his dealings with the fall of man.
Для того, щоб працювати з наслідками гріхопадіння людини.
Хвала Богу.
Every second
Так.
Кожна секунда годинника
of the clock ticks off time and is counting time to the end of time, and its usefulness to God.
відмірює час і відраховує час до кінця часу і його користь для Бога.
That's powerful. Isn't that powerful?
Сильно сказано.
Правда сильно?
Так.
So on
Отже,
Хвала Богу.
his timeline, our question is, where am I on God's timeline?
існує його часова лінія. І наше запитання: де я на Божій часовій лінії?
Where are you on God's timeline?
Де ви на Божій часовій лінії?
Where are we on God's timeline?
Де ми на Божій часовій лінії?
Або де я на моїй часовій лінії.
Or where am I on my timeline? Yeah, or your own little timeline he gave you.
Так, на вашій власній часовій лінії, яку Він
Так.
It's very important to know what God is doing
дав вам. Дуже важливо знати, що Бог робить у той час,
And
Доречно.
коли ви живете на землі. І ось на що я наштовхнулася.
I ran across this. Let's turn to 2 Peter chapter 1.
Відкриймо друге послання Петра, перший розділ.
And I found this statement in my book, The End of Days, which is a book written by a Jewish author.
До речі, я знайшла цю фразу у своїй книзі «Кінець днів», яку написав письменник єврей. Ми вже цитували з неї дещо.
I quoted out of it earlier.
Але Петро...
But Peter, now we're thinking about Peter.
Зараз ми думаємо про Петра.
Peter's real involved with time.
Петро серйозно пов'язаний із часом.
Peter, in all of his teachings, he's speaking us about time and its duration.
У всіх своїх проповідях він говорить нам про час і його тривалість.
You have to remember, well, let's just go back to the day of Pentecost.
Ви повинні пам'ятати це. Давайте повернемося до Дня П'ятидесятниці.
Let's go back to Acts chapter 2.
Повернімося до другого розділу книги Дій.
I was going to do it later, but we'll do it right now.
Я збиралася зробити це пізніше, але ми зробимо це зараз.
Acts chapter 2. You remember that the Lord told them to wait in Jerusalem and not to leave town till they received the promise from on high.
Книга Дій, другий розділ. Ви пам'ятаєте, що Господь сказав учням чекати в Єрусалимі і не залишати міста, поки вони не отримають обітниці з висоти?
And then in Acts chapter 2, they have received the baptism of the Holy Spirit.
І у другому розділі книги Дій вони прийняли хрещення Духом Святим.
They've heard a sound from heaven. They're in the upper room where they had had the Last Supper with Jesus.
Вони почули звук з небес. Вони були у горниці, тій горниці, де в них відбулася остання вечеря з Ісусом.
But now they're going to go over to the southern steps. And we know that Peter preached this sermon on the southern steps that walk up to the temple.
Але після цього вони йдуть на південні сходи. Ми знаємо, що Петро проповідував свою проповідь на південних сходах, які ведуть до храму.
And I'm asking him to show some pictures of that because I love to teach in this place. It's the southern steps that walk up to the temple.
І я попрошу зараз показати вам світлини цих сходів, тому що мені подобається навчати на цьому місці.
And we know that when Peter preached that day, that there were several thousand people who were born again and were baptized.
Це південні сходи, які ведуть до храму. І ми знаємо, що коли того дня Петро проповідував, там зібралося кілька тисяч людей, які народилися згори і були охрещені.
And this is the only place that they could have, 3,000 souls. In chapter 2 of Acts, verse 41, then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls.
Це єдине місце, де могло зібратися 3000 душ. Другий розділ книги Дій, 41 вірш. Отже, ті, що охоче прийняли слово його, охрестилися.
And they continued steadfastly in the apostles' doctrine.
І в той день приєдналося близько 3000
So
Хвала Богу.
душ.
the only place in Jerusalem that you could baptize 3,000 people is in the mikvahs, the ceremonial baths that the Jews took when they walked up these southern steps into the temple.
І вони постійно перебували у вченні апостолів. Єдине місце в Єрусалимі, де можна охрестити 3000 людей, це у міква, купальнях для обрядів, де євреї приймали ванни, коли підіймалися південними сходами до храму.
So what happened was they received the baptism of the Holy Spirit in that upper room.
Отже, що там відбулося?
But then that upper room couldn't hold them.
Вони прийняли хрещення в Дусі Святому у цій горниці, але ця горниця не могла вмістити їх всіх.
They went down into the streets, and people was gathered there because it was the Shavuot.
Тож вони пішли на сходи, і там зібралися люди, тому що це був Шавуот, свято П'ятидесятниці.
It was the Pentecost. It was 50 days that they had been counting.
Вони відраховували 50 днів.
And so on the same day that the word was given on Sinai, and all the Jews were there from all the countries to celebrate the giving of the word, on that same day the Spirit was poured out.
Тож це сталося того самого дня, коли слово було дане на Сінаї. І там зібралися всі євреї з різних країн, щоб святкувати дар слова.
That's just a blessing to me to know that the
Того ж дня був вилитий Дух Святий. Для
Хвала Богу.
word came on the same day.
мене велике благословення знати, що
Так.
Now, when the day, we're going to go here to chapter, we're talking about Peter, chapter 2.
Дух і Слово прийшли того самого дня. Отже, коли ж настав день, ми звернемося до початку розділу.
When the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place.
Ми говоримо про Петра, другий розділ. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом в одному місці, тобто в горниці.
This is the upper room. And you know that there was a sound from heaven, the Spirit was poured out, verse 4, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
І ви знаєте, що почувся шум з неба і був вилитий Дух Святий, четвертий вірш. Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати.
Now, there were dwelling in Jerusalem all of these people from all these other countries.
У той час в Єрусалимі перебували всі ці люди з інших країн.
They're down there on the southern steps, which are the steps that the common ordinary people take up into the temple.
Вони зібралися на південних сходах, сходах, призначених для того, щоб ними підійматися у храм прості звичайні люди.
And they're down there. Now Peter and his group have spilled out of that upper room, and they're down there on those southern steps.
Вони зібралися там. Петро та його компанія вийшли з цієї горниці і з'явилися на цих південних сходах.
And They said,
І люди тоді сказали:
well, these are all Galileans, aren't they?
всі ж вони галилеяни, чи не так?
How do we hear them speak, verse 11, in our tongues the wonderful works of God?
Як же кожен з нас чує від них? 11-й вірш. Що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі.
And they were all amazed. And verse 13, others said, these men are full of new wine.
І дивувалися всі. 13-й вірш. А інші, глузуючи, говорили: вони напились солодкого вина.
But now Peter, our Peter, appointed leader by the Lord, but Peter, standing up with the 11, lifted up his voice and said unto them, you men of Judea and all you that dwell at Jerusalem, be this known unto you and hearken to me.
Петро ж, наш Петро, поставлений Господом як лідер. Петро ж, вставши з 11, підвищив свій голос і промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалиму. Нехай буде це відомо вам, і вислухайте слова мої.
These are not drunken as you suppose, seeing it is but the third hour of the day.
Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. А це те, що провіщав пророк Іоїль, і буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати
But this is that which was spoken by the prophet Joel. It shall come to pass in the last days, saith the Lord,
Хвала Богу.
сини ваші, і дочки ваші, і таке інше.
I will pour out of my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and so on and so forth.
Отже, Петро, як представник, звертається до них. Він охрещений Духом Святим.
So Peter now, he's the spokesman of the group.
Він стоїть там і проповідує.
He's baptized with the Holy Spirit. He's standing up there preaching.
І що він говорить? Він проголошує: юдеї.
And what does he say? He is announcing Jews, they're all Jews, every single one of them.
Всі вони юдеї. Кожен із них.
Listen to me.
Вислухайте мене.
This is the beginning of the last 2 days.
Це початок останніх двох днів.
I'm going to ask them to put up that timeline for you.
Я попрошу знову показати вам цей часовий графік, який був викладений в Талмуді. Ніхто не сперечається.
That timeline that was put into place in the Talmud.
Ця часова лінія була введена, коли Мойсей пішов на небо, і Бог залишив її в Талмуді.
No one argues with this. This timeline was established when Moses went to heaven, and God, he left it in the Talmud.
Він залишив її в усній традиції. Він передав її Ісусу Навину, а Ісус Навин передав її наступним поколінням.
He left it in the oral tradition. And he told it to Joshua, and then Joshua told it to the next.
І нарешті її було записано в Талмуді.
And finally, it was written in the Talmud.
І що було записано у Талмуді?
And what was written in the Talmud, and it's written in the Sanhedrin Tractate 97a, that there are given to this time period that we're in 6 days or 6,000 years.
Це також записано у трактаті Санхедрін 97а, що цьому часовому періоду, в якому ми живемо, дані 6 днів або 6 тисяч років. Я прочитаю вам точнісінько так, як там сказано, якщо знайду, де я це передрукувала з Талмуду.
I'm going to read you it exactly as it says, if I can find it here where I printed it off in the Talmud. You can find it. I
Ти можеш це
Я можу це
can find it, bless the
знайти, Біллі.
знайти.
Я впевнена.
Lord. It says that there will be, it says, the world is to exist 6,000 years.
Слава Господу! Тут сказано так. Світ має існувати 6 тисяч років.
1,000 years is a day, a day
1000 років – то
Так сказано в
is 1,000 years,
один день, а
Талмуді?
in the Talmud.
один день – то 1000 років.
In the first
Саме так сказано в
Алілуя!
2,000, there will be desolation.
Талмуді.
It's called the, I'm asking them to put up that timeline.
Перші 2000 років – це період спустошення. Воно називається, я попрошу, щоб вам показали цю часову лінію.
It's a time of chaos and desolation. The next 2,000 years, the Torah flourishes.
Це час хаосу та спустошення. Наступні 2000 років – розквіт Тори.
So the law, the written word of God, was given at the beginning of the next 2,000 years.
Отже, закон, записане Слово Боже, було дане на початку наступних 2000 років, а подальші 2000 років – це День Месії.
And the next 2,000 years is the day of the Messiah. So they believed, Jews believed that he was supposed to come at the beginning of the fifth day, at the end of the fourth day.
Тобто євреї вірили, що він повинен прийти на початку п'ятого дня, у кінці четвертого дня. І тут у них є невеличка примітка, яку я хочу вам зачитати.
Now they have a little note here I want you to read.
Він повинен був прийти на початку останніх 2000 років, у його затримці винні наші гріхи.
He should have come at the beginning of the last 2,000 years. The delay is due to our sins.
Це те, у що вірять євреї.
Now, that's what Jews believe. That's why they're looking for him the first time.
Саме тому вони чекають його приходу вперше.
But we as Christians, we believe that he did come at the end of that.
Але ми, як християни, віримо, що він прийшов у цей час.
Отак.
He did come at the end of the fourth day.
Він прийшов у кінці четвертого дня.
And so then the fifth day and the sixth day are to be the days of the Messiah, what they have turned out to be and which was hidden in the Old Testament, the day of the body of Christ.
Отже, п'ятий і шостий дні повинні бути днями Месії, якими вони і стали, і що було заховано у Старому Завіті – це день тіла Христа.
So we are at the end of the 2,000 years, known
Отже, зараз ми у кінці 2000 років, відомих як
Хвала Богу.
as the church age, known as the days of the body of Christ.
епоха церкви, відомих як дні тіла Христа.
Now he's going to come again.
І він прийде знову.
He's going to set up a kingdom on this earth.
Він встановить своє царство на цій землі.
The Jews are going to be the leading ones in that kingdom, but we're not going there right now.
Євреї будуть провідними постатями у цьому царстві, але ми не будемо розглядати це зараз.
Right now, we're just saying that Peter, on the day of Pentecost, introduced the last 2 days.
Зараз ми лише говоримо, що Петро у день П'ятидесятниці представив
Так.
And those Jews knew what he was talking about.
їм ці два останні дні.
They introduced to him, and he said, this is the fulfillment of what is written in Joel.
І ці євреї знали, про що він говорить. Вони почали розмову, і він сказав: це виконання того, про що написано у книзі Йоїла.
Now, I have this little book here, which is the 12 prophets in the Hebrew translation.
Тут у мене є книга під назвою «12 пророків». Це переклад з івриту.
And what Joel said was, at the beginning of the third chapter,
Про що говорив Йоїл на початку третього розділу?
and I'll read that to you, and it shall be after this, I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, your elders shall dream dreams, your young men shall see visions.
Я зачитаю це вам. «І буде потому, виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки. А вашим старим будуть снитися сни, юнаки ваші будуть бачити видіння.
Also upon the slaves and upon the maidservants in those days I will pour out my spirit.
І також на рабів та невільниць за тих днів виллю духа свого.
I will set portents in the heavens and on earth, blood, fire, pillars of smoke.
І дам я ознаки на небі і землі, кров та вогонь та стовпи диму.
The sun shall be turned to darkness, the moon to blood before the coming of the day of Hashem, who is great and awesome.
Заміниться сонце на темність, а місяць на кров перед приходом дня Хашем, великого та страшного.
Now we do know there's a coming of the day of the Lord.
І ми добре знаємо, що відбудеться прихід Господнього дня.
The day of the Lord is not here yet. It's going to be here really soon because we're at the end of these 2,000 years.
День Господній ще не прийшов. Він прийде дуже скоро, тому що зараз ми у кінці цих 2000 років.
Now, I'm going to read you what they say as a note here at the beginning of chapter 3, Joel.
І я зачитаю вам, що вони говорять на цю тему. Це примітка з початку третього розділу книги Йоїла.
This chapter begins an entirely new phase of the prophecy of Joel, in which he foretells of the Messianic era that will take place or in the last 2 days.
Цей розділ починає зовсім нову фазу пророцтва Йоїла, в якому він передвіщає месіанську еру, що настане в кінці днів, Такі речі відбудуться у кінці днів.
The following shall occur in the end of days.
Месіанська ера у пророцтвах завжди називається виразом «кінець днів».
The Messianic era is always alluded to in prophecy specifically as the end of days.
І ви бачите в цьому часовому графіку, що останні 2 дні з 6 тривають 2000 років.
So you saw on the timeline that those last 2 days of the 6 days are 2,000 years long.
І Петро був тим, хто проголосив їхній початок. Саме він також дав нам ознаки їх закінчення.
And when Peter, he was the one to announce their
Петро дуже сильно пов'язаний з цією темою часу.
Now, he's also the one to give us a sign of when they'll end.
І саме він сказав нам: ви зможете визначити, який зараз час, якщо звернетеся до
Peter is
Хвала Богу.
пророків.
very much
Отже, розгляньмо друге послання Петра.
associated with time.
У його другому посланні сказано,
Now, he told us the way you're going to tell what Time it is.
ми почнемо читати з 10-го вірша. А я розповім вам, що написано до цього.
You're going to have to look at the prophets.
Він говорить: я був разом з ним на горі Преображення.
So let's look at Peter's second letter.
Ми чули цей голос зі слави.
His second letter says,
Але, говорить він, у нас є дещо більш надійне, ніж цей відчутний голос.
second letter, and we're going to start reading with verse 10, but I'll tell you what it says at the end. He says, I was there with him on the Mount of Transfiguration.
2 Петра, 1 розділ, 19 вірш.
We heard this voice from glory.
До того ж ми маємо найдостовірніше пророче слово.
But he said, we've got something more sure than an audible voice.
Грецьке слово вжите тут як профетікос, і воно означає пророків Старого Завіту.
We've got 2 Peter chapter 1 and verse 19.
До того ж, ми маємо найдостовірніше пророче слово.
We have a more sure word of prophecy. The Greek word is prophetikos.
І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника,
That means the Old Testament prophets. We have a more sure word of prophecy, whereunto you do well that you take heed, as unto a light which shines in a dark place, until the day dawn and the day star arises in your hearts, knowing this first, that no prophetikos of the Scripture, none of the prophets, is of any private interpretation.
що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися день, і не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Знаючи насамперед те, що жодне профетікос в Писанні, ніхто з пророків не залежить від власного вирішення, тлумачення.
They're not isolated. They all go together and they make up one story, one truth.
Вони не є ізольовані. Вони всі говорять в унісон.
For the prophetikos, this is verse 21, came not in old time by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit.
І це складається в одну історію, в одну істину. Бо ніколи не було профетікос, це 21 вірш, з волі людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим.
Peter is telling you, if you're going to have a light in a dark place, if you're going to have a light in this earth as to what time it is, you are going to have to look in the prophets, the Old Testament prophets.
Петро говорить вам, якщо ви збираєтеся мати світло у темному місці, якщо ви збираєтеся мати світло на цій землі, стосовно того, який зараз час, вам доведеться дивитися на пророків, пророків Старого Завіту.
Unless you do that, you don't have a clue. You don't know why what's happening in Iran. And by the way, they're saying now that Bushehr is about to come online again.
Поки ви цього не зробите, у вас не буде розуміння.
You will know, because this airs in September. They're saying it's going to come online in August.
Ви не знаєте, чому відбуваються ці події в Ірані.
We'll see what has happened by then.
Ви не знаєте, чому, і, до речі, знову чути розмови про те, що в Бушері запустять атомну станцію.
But all of these nations that he said he would bring back in the latter days, in the end of days, they're on the scene right now.
Ви, мабуть, вже знаєте, тому що ми записуємо ці передачі раніше.
Now, this is a quote from a man named Winston.
Кажуть, що вона має бути запущена. Тож ми побачимо, чи це станеться.
Not Bill Winston, but Pinchas Winston.
Але всі ці народи, які він обіцяв повернути в останні дні, у кінці днів, зараз ми бачимо на сцені політичних подій.
Without the prophets, we'd have little to tell us what God is up to and what to expect next.
І у мене тут є цитата одного чоловіка на прізвище Вінстон.
Without the prophets, we would have little to tell us what God is up to and what to expect next.
Не Біла Вінстона, а Пінчеса Вінстона. Без пророків ми мало що могли би сказати про те, до чого готується Бог і чого очікувати далі.
Now, that's why I
Без пророків ми мало що могли би сказати про те, до чого готується Бог і чого чекати далі.
don't avoid reading the newspapers. I check them every day. I don't take a whole lot of time. I go online and check them.
Саме тому я не уникаю читання газет.
I check the ones from America here, and I check the ones from Israel.
Я щодня їх переглядаю. Я не виділяю на це багато часу.
Because what the prophet said
Я заходжу в інтернет і перевіряю новини. Я перевіряю новини з Америки, і я також перевіряю новини з Ізраїлю.
and I can see what God is up to. Therefore, I'm not a bit worried that
Бо те, про що говорили пророки, відбувається зараз.
Так.
Iran is going to obliterate Israel.
І я можу визначити, до чого готується Бог. Відповідно, я зовсім не хвилююся, що Іран знищить Ізраїль.
They're not going to do it. The Bible tells us exactly what's going to happen.
Вони цього не зроблять.
So, Peter, what I'm telling you right now is Peter was very involved in time, as are all Jews.
Біблія точно показує нам, що станеться. Але про що я говорю зараз, Петро безпосередньо задіяний у цій темі часу, як і всі євреї. Вони знають про час.
They know about time.
Відкрийте разом зі мною книгу «Вихід», 12 розділ.
Turn with me to Exodus chapter 12.
Remember we said that God measured out a section of time, of eternity, and called it time?
Пам'ятаєте, ми говорили, що Бог відміряв відрізок вічності і назвав його час.
Now, time, and I'm going to be reading here again from
І я знову ж таки зачитаю цитату з книги містера Вінстона,
Mr. Winston's book, page 16.
16-ї сторінки.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
The Jewish people have been keeping track of time ever since God first told Moshe while still in Egypt, this month shall be for you the beginning of the months.
Єврейський народ відстежував плин часу відтоді, як Бог вперше сказав Мойсею в Єгипті: «Цей місяць буде для вас початком місяців. Він буде для вас першим місяцем року».
It shall be for you the first of the months of the year.
Відповідальність відстежувати роки з тієї миті надалі була покладена на єврейський народ.
The responsibility of keeping track of the years from that point onward was given to the Jewish people.
І він не міг знайти для цього когось кращого.
And he couldn't have given it to someone better.
До того часу, поки Бог не вів свій календар, виводячи їх з Єгипту, він встановив Божий календар.
Until that time, they had, when God instituted his calendar, when he brought them out of Egypt, and he instituted God's calendar, until that time, people had been saying things like this.
І до того часу люди говорили приблизно так: року, коли помер такий-то цар. Того року, коли народився такий-то цар.
In the year that certain king died, in the year that certain king was born, as if time began again when you got a new king.
Так ніби час починався знову, коли з'являвся новий цар. Але євреям було наказано робити інакше. Він дав їм своє слово, і він поклав на них відповідальність стежити за часом.
And so, but that's not what the Jews were told to do. He gave them his word, and he gave them the responsibility of keeping time.
Цей місяць, коли вони виходили з Єгипту,
This month, when they
цей місяць
Хвала Богу.
were coming out of Egypt, this month shall be the beginning of months to you.
буде для вас початком місяців. І потім він сказав їм, як лічити дні.
And then he told them how to count. And he told them how to draw circles on the calendar.
І він показав їм, як малювати кола на календарі.
You're going to have the first circle here is going to be Passover.
Перше коло ось тут буде Пасхою.
Then you're going to count 50 days.
Потім ви відрахуєте 50
Yep.
Так.
днів, і у вас буде Шавуот, або свято тижнів.
And then you're going to have Shavuot, or the Feast of Weeks.
А після того ви відрахуєте стільки-то часу,
And then you're going to count so much time. And you're going to have what
Цікаво.
і у вас буде, який день у нас сьогодні?
we're having. Is today Wednesday?
Середа?
Is today Wednesday?
Сьогодні середа?
This is Rosh Hashanah.
Це Рош Хашана, чи не так?
Is that right?
Так, ми записуємо ці передачі завчасно.
Yes, we're doing this a little early. Hey, goody, goody gumdrops. Look at what we're talking about right on Rosh Hashanah.
Чудово! Подивіться, про що ми говоримо на Рош Хашана. Бог наказав їм пильнувати час.
God told them to keep time. Look at Leviticus chapter 23.
Відкрийте 23 розділ книги Левит. Це і є Божий календар.
This is God's calendar. This is, of course, the Hebrews have kept it for us.
Звичайно ж, євреї зберегли його для нас.
They kept the word for us.
Вони зберегли для нас слово, вони зберегли для нас календар.
They kept the calendar for us. And right now, today, this is Wednesday.
І сьогодні середа.
I don't know if it's, I haven't looked, I don't have a calendar before me.
Не знаю, чи це точно так, я не перевіряла.
I don't know if it's Erev, the evening of Rosh Hashanah, or the day of Rosh Hashanah, because the evening and the morning are the days.
Зараз переді мною немає календаря. І я не знаю, чи це Ерев, вечір Рош Хашана, чи день Рош Хашана, тому що вечір і день – то різні дні.
But this is the first day
Але це перший день року. Не звичайного, а духовного року.
not the civil year, but of the spiritual year. And that's what he told them when they came out of Egypt.
Ось що він сказав їм, коли вони виходили з Єгипту.
He said, this is the first day of the year for you.
Він сказав, це перший день року для вас.
So this was it, Rosh Hashanah, the day that we're celebrating right now.
Отже, це був Рош Хашана, той день, який ми святкуємо зараз.
And I'm telling you, Rosh Hashanah is one of those feasts that has not been fulfilled yet.
І скажу вам, Рош Хашана – це одне із тих свят, яке ще не було виконане, один із тих моедів, який ще не виконався.
One of those moeds that has not been fulfilled. And so at the beginning of the year, of the
Хвала Богу.
Отже, на початку року, духовного року для євреїв, це пам'ять про сурмлення сурем.
spiritual year for the Jews, this is a memorial of the blowing of trumpets. And it's the day when they're going to begin this.
Це той день, коли в них починається рік.
It's exactly the day when he said to them, this day, this month, shall be the beginning of time for
Це саме той день, коли він сказав їм: цей місяць буде для вас початком часу.
Отже, ми говоримо про Петра. Він єврей. І євреї протягом всіх цих років до Петра рахували час.
They've been counting time. Oh my goodness.
Боже мій.
I'm there all the time.
І я часто буваю там.
Every time I go, I'm there at some kind of a holy day.
Щоразу, коли я приїжджаю в Ізраїль, я приїжджаю туди в якийсь святий день.
That's the root of our word holiday, is holy day, a day that God made.
Це і є корінь нашого слова свято.
And so these dates are very important on God's calendar.
Святий день. День, який створив Бог.
And we are at the Peter at that time, on the day of Pentecost, he said, this is it.
Отже, ці дати на Божому календарі дуже важливі. І ми говорили про те, що Петро у день П'ятидесятниці сказав: «Ось воно, ось початок останніх двох днів».
This is the beginning of the last 2 days. And now he's going to give us over in his book of Peter signs of the last of the last 2 days.
І потім він показує нам у своєму посланні ознаки останніх з останніх двох днів.
Хвала Богу.
And so we're going to be looking more at those tomorrow and the next day.
Ми будемо розглядати їх детальніше завтра і післязавтра.
But our point is, when the end of all things, that doesn't mean the end of the world.
Але до чого ми ведемо? Кінець усього не означає, що це кінець світу. Він має на увазі кінець цих 6 днів.
He means the end of these 6 days.
Так?
Коли він наблизився,
When that is at hand,
Це принесе заспокоєння багатьом людям.
це заспокоїть багатьох
when
Так?
людей.
that is at hand, here's what you do.
Коли цей час наблизився, ось що нам слід робити.
You be sober-minded.
Вам слід бути розважливими, молитися, співпрацювати з Богом, щоб ви могли молитися.
You pray. You work with God so that you can pray. And above everything, fervent love one
І понад усе, вам потрібно мати гарячу любов
Любити один
for
один до
одного.
another, for it covers sins.
одного, бо вона покриває багато гріхів.
Hallelujah.
Алілуя!
That's our word.
Це наше слово, церкво.
Glory to God.
Слава Богу!
Алілуя!
Ми з Біллі зараз повернемось.
Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Ви знаєте, Ісус прийде за своєю церквою. І вам потрібно бути впевненими, що ви належите до
And you want to be sure you're in that church. What is that?
Так.
Well, that's being born again out of death into life.
цієї церкви. Як саме, переродившись згори зі смерті у життя.
And so if you've never made Jesus the Lord of your life, that's the most important thing for you to know and to apply and to do is to receive him as your Lord and Savior.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, це найважливіша річ, яку вам потрібно пізнати і зробити у цьому житті – прийняти Його як свого Господа і Спасителя.
Так.
He is the Savior, the only Savior, the only way to heaven.
Він Спаситель, єдиний Спаситель, єдиний шлях до неба.
You can't get there by doing good works.
Ви не можете опинитися там, виконуючи добрі діла.
You get there by receiving Jesus.
Ви опиняєтеся там, приймаючи Ісуса.
He paid the price for sin. He paid the price for the whole curse.
Він заплатив ціну за гріх, Він заплатив ціну за все прокляття, за все, що було під цим прокляттям.
Everything under that curse. Jesus bore the curse for us.
Ісус поніс це прокляття за нас.
So right now, you just pray with us. If you've never done that, you could be a different religion.
Тож зараз моліться разом з нами. Якщо ви ще не робили цього, можливо, ви сповідуєте іншу релігію.
It doesn't matter where you come from. It matters what you do with Jesus.
Ваше віросповідання не має значення, має значення, як ви ставитеся до Ісуса.
So just say, Jesus, I receive you as my Lord and Savior.
Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Візьми моє життя і зроби щось з ним.
Take my life and do something with it.
Амінь.
Амінь. Саме так колись помолилася я. Я не знала, як молитися, але Господь дав мені цю молитву. Я помолилася нею і народилася згори. Я змінилася всередині. Я вже не була колишньою людиною. Біблія називає це новим творінням. Тож, якщо ви помолилися з нами сьогодні, повідомте нам про це, і ми надішлемо вам наш пакет спасіння. У ньому є книга, в якій розповідається про те, що Ісус зробив для вас на хресті, а також буклет про те, як вивчати Біблію. Продовжуйте слухати наші передачі, приєднайтеся до хорошої церкви, де вірять у Біблію, Слово Боже, у перемогу, і продовжуйте зростати. Якщо ви хочете отримати цю книгу, все це Він зробив для вас, ви можете замовити її за інформацією на екрані. Ви вже сьогодні можете почати приймати найкраще, що Він має для вас у вашому житті. Ми з Біллі можемо сказати це вам з багатьох років власного досвіду. Ми вже давно народжені згори. Все змінилося в моєму житті, коли я прийняла Ісуса Христа Господом свого життя. В моєму житті почалися зміни на краще. Ви потрібні Богу, і вам потрібно дізнатися про це, щоб ви могли діяти разом з Ним. Приєднуйтесь до нас завтра, і ми продовжимо говорити про той факт, що Ісус прийде. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Алілуя.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе.
Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ми повинні думати про небесне. Ми не повинні бути короткозорими. Ми не повинні бути обмежені тим, що ми бачимо.
Так.
Ми повинні мати широкий масштаб огляду.
Думати про духовне.